Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Смерть Лукашенка, чи буде Білорусь вільною? Поки всі протестні білоруські медіа смакують можливу смерть Лукашенка, проведемо аналітичний аналіз наслідків такої смерті, пише Цинік. Досить точно розбрід на випадок смерті Лукашенка описує Нік та Майк. Ситуація ахова, Кремль більш-менш влаштовує німфоманка. У колоді є ще призабутий Румас, який за часів свого прем'єрства багато контактував із вежами та встиг обзавестися там шанувальниками. Але Кремль крутить зараз головою на всі боки. Може, когось із опозиції у свої візантійські ігри затягнуть. Я ж з невеликою допомогою колег з аналітичного, але трохи менш публічного цеху прорахував варіанти розвитку подій на той випадок, якщо завтра по всіх каналах розкажуть про важку втрату. Отже, головне питання стосується того, хто отримає престол Лукашенка. Після смерті Лукашенка Тихановська безумовно заявила, що вона готова бути транзитною персоною. Тепер головне питання, хто пустить Тихановську керувати транзитом влади чи навіть прикривати його. Зі змодельованих нами кількох десятків варіантів розвитку подій в жодному опозиція не могла опинитися на горі політичного ланцюга. У кращому з варіантів влада переходить західникам за Лукашенка через відсутність Макея зійде і Алейник, Румас чи Головченко. При цьому жоден із цих варіантів не здається можливим настільки, щоб на нього сподіватися. Найімовірніший варіант здається жахливим. Наразі армія Білорусі перебуває під контролем сил Р Ф, при цьому сама Білорусь перебуває у політичному шпагаті між залученням до війни та активним зображенням підтримки Путіна за нульового вихлопу для Кремля. Кремлівський пул стримується самим Лукашенком та групою економістів та західних лобістів. У разі, коли Лукашенко опиниться у труні, важелі впливу будуть виключно біля силового блоку, а він наскрізь просочений силами Кремля. Отже, найімовірніший результат смерті Лукашенка в нинішніх реаліях – це прихід комбінованої військової хунти на чолі з Кремлем з повним усуненням від влади всіх, хто так чи інакше торгувався із Заходом за договором Алісія. За умов смерті диктатора, який не довіряв навіть двійникам функцію публічних виступів, немає вдалих наступників, владу бере той, хто має найбільшу кількість внутрішніх важелів впливу на систему. Білоруське політичне поле – це суто інструментарій сили, що лежить під Москвою досить тривалий час. У цьому контексті опозиція, яка володіє розумами, не може протистояти силовому впливу через те, що протест видавлений з країни і не має явної можливості перетворити людську підтримку на важіль політичного тиску. Простіше кажучи, конвертація протестних голосів виборців у силовий інструмент політичного транзиту неможлива. Ні я, ні опитані аналітики не бачать можливості за нинішніх умов репресій перебити протестною карткою силовий блок. Більше того, у разі смерті Лукашенка політична площина буде спрямована на викорінення інакомислення серед політичних еліт, тому спіраль репресій навпаки зросте і всередині режиму для створення контуру безпеки для окупаційної хунти. Вікно можливостей використання смерті диктатора для зміни політичного вектора відкривається лише за одного результату – Беззастережної перемоги України у війні. Так, зниження впливу проросійського силового блоку в Білорусі, а також громадянських адептів російського світу, які формально приймають владу у разі смерті Лукашенка. Можливо лише в тому випадку, якщо Росія дійде до такого катастрофічного стану, що керувати подіями у сусідній Білорусі вона банально не зможе, оскільки війна триватиме ще пристойну кількість часу, вдалого вікна можливостей у тактичній перспективі для Білорусі немає. Можливості для створення опозиції центрів політичного впливу в умовах навколо воєнного терору немає, шансів на те, що Лукашенко раптом випустить лідерів політичного протесту та активістів опозиційного руху, також немає. Це класична пастка диктатора, який потрапив під зовнішній вплив. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.